Навідаємось до моїх кабачків-цукінчиків. Чи не з'їли їх слимаки? Тримаються, тримаються. Може, до Різдва вродять. Почекаємо. О, які хороші. А посходили вони тут. Багато-багато-багато посходили. Я забрала. Що це я щось так наричкала і не землю не розправила? Ну, це аборігени тут, а переселенці в іншому місці. І тут парочка Семен і Варварочка, щоб слимаки не з'їли, бо майже щодня дощик був. Бачу, і тут тримаються ще. Раз, два і три. Ну, тримайтеся. А що можна зробити, як приїжджати на короткий час? Потрохи щось зробилося. Полуниці, які і влітку, і до осені ягодки можуть давати. Підчистила від бур'янів. Отак. Чистенько. М'ята така запашна, до чаю дуже корисна. Це така ліана, що тут був ліс. Ледве прочистила, а всі гілочки промила, підвішала просохнуть і будемо пити чай. Прополола бур'янці, огірочки до зими повинні вирости і дати урожай. Дивні помідори. Я таких ще не мала. Вони якісь такі довгенькі.
Їм тут добре, але після дощиків трошки вони стали розкішніші, підв'язані. Ось такі вони будуть, такі помідорчики. Огірочків мало, майже немає. Цей дозрів, треба вже зірвати. Такі мізерні наші досягнення мої. Ось малесенькі дві вже дозрівають у відрах. М-м, гарненькі такі, мабуть, смачні. Дозрівають малиночки наші, дозрівають, вже дозрівають, солодкі, смачні, пахучі.